Комісію, що там ми маємо?
Розказуйте.
На комісії чотири питання винесено.
Так, винесено чотири питання у нас на комісію. Кворум у нас є. Е, про затвердження технічної документації е, і О Ж Б, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою і про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок.
Так. Доповідай.
Е, ну що,
Доповідаєте?
хто тут у нас доповідає?
Певно, що я буду.
Певно, що ви.
Так, на цю сесію виносимо такі проекти рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для О Ж Б та надання земельної ділянки у власність Мокрицькій Галині Васильівні нуль двадцять п'ять сотих і Ковбасюку Петру Івановичу нуль двадцять п'ять сотих Гумнище. Затверджуємо.
Так.
Затверджуємо.
Друге питання таке. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для О Ж Б та надання земельної ділянки у власність згідно куплі-продажу житлового будинку Слюсар Марії Васильівні, село Піски. Затверджуємо?
Так.
Затверджуємо. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки п'ятнадцять сотих фельдшерського акушерського пункту села Буркачі, десять Перемильської амбулаторії і нуль двадцять фельдшерського акушерського пункту Іванівка.
Угу.
Я сюди, сюди. І про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки площею два гектари дев'яносто сім сотих у постійне користування Берестечківському О Ж К Г для організації місць поховань в селі Лобачівка. Затверджуємо?
Затверджуємо.
Це цвинтар. Все. На цю сесію у нас такі питання.